У Смілі відбулася чергова сто третя сесія міської ради, під час якої депутати розглянули вісімдесят чотири питання порядку денного. Всі питання попередньо були опрацьовані на депутатських комісіях. Перед початком роботи сесії присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять колеги, депутата Юрія Яковича Кридзинського.
Пішов з життя один із найактивніших депутатів Смілянської міської ради останніх двох скликань Юрій Якович Кридзинський. Дійсно, патріот нашого міста, патріот нашої країни. Його активність була і в благоустрої нашого міста, в розвитку нашої громади, в міжнародних відносинах. Тому світла пам'ять Юрію Яковичу.
Міський голова Сергій Ананко поінформував депутатів і містян про ініціативу створення філіалу Черкаської обласної станції переливання крові на базі Смілянської міської лікарні. Йдеться про розміщення філії у Смілі, що дозволить містянам і пацієнтам лікарні отримувати необхідні послуги на місці.
Хотів би коротко проінформувати про ситуацію, яка склалася громаду і депутатів про е, станцію нашу відділення переливання крові, яка при Смілянській міській раді. Е, створюється соціальна напруга в місті, серед військовослужбовців, серед громади міста. Хотів би проінформувати, яка в нас ситуація з станцією переливання крові. Змінилося, на жаль чи на щастя, законодавство щодо переливання крові. Не може самостійно тепер здійснювати забір, переливання, зберігання комунальні заклади, зокрема багатопрофільні лікарні, тільки центри переливання крові, які створені при обласних державних адміністраціях, власниками де є обласні ради. Тому е, сьогодні у нас значна кількість, скажімо так, пацієнтів, які потребують переливання крові, які є донорами, переливають кров, але не в, тому що створюється ажіотаж, що там місто або депутати, або міська рада закрила центр переливання крові. Ми не можемо його створювати, може бути тільки філіал від обласного центру, тому нами разом з Смілянською багатопрофільною лікарнею було підготовлено звернення до голови обласної ради, до керівника центру обласного переливання крові для того, щоб створити філіал на базі нашої Смілянської міської лікарні в місті Сміла, філіал по центру переливання крові. Попередньо домовленості вже є, чекаємо результату, тому е, інформую просто громаду, що прошу не маніпулювати думками людей. Ми все, що можемо, максимально робимо. Я дякую тим депутатам, які активно долучилися до цього питання. Ми досконало вивчили юридичну складову, юридичний аспект. Попередньо домовилися із обласною радою, попередньо домовилися з центром, обласним центром переливання крові про створення філіалу на базі Смілянської міської лікарні. Тому чекаємо результатів від обласної ради, тому що їм треба відповідні рішення там прийняти. І я сподіваюся, що до кінця року у нас буде створений філіал центру переливання крові в місті Сміла.
Також депутати вкотре не підтримали розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки ТОВ «Смілянський ринок». Міський голова наголосив, що рішення мають ухвалюватися без зайвого тиску і маніпуляцій.
Шановні підприємці, я звертаюсь до вас. Ми говорили це на земельній комісії. Прошу не маніпулювати думкою депутатів і Смілянської міської ради, що е, у вас договірні відносини з Смілянським міським ринком. Від того, чи буде ваша присутність, чи не буде на сесії, це питання. Ми маніпулювали тим, що хтось залізе при будівництві. Сьогодні ви бачите, будівництво здійснюється, бутіки не посунуті, не пересунуті. Будівництво здійснюється в тих межах, яких є. Але е, подальша ваша доля з керівництвом Смілянського колгоспного ринку не вирішиться в цьому залі або в цьому приміщенні. Вона буде вирішуватися там, на вашій території. Вирішуйте питання, я вкотре повторюю, там, а не тут. Дякую.